Добрий день, шановні глядачі дев'ятого каналу. Тема сьогоднішньої програми – позбавлення батьківських прав та визначення місця проживання дітей. Сьогодні у студії дев'ятого каналу адвокат Станислав Ліфлянчик. Вітаю вас.
Добрий день.
А, ну, почнемо таке питання перше. У яких випадках можна позбавити батьківських прав?
Можна сказати, кожна друга, в більшості випадків жінка приходить до мене з запитом: я хочу позбавити свого колишнього чоловіка батьківських прав, тому що він не платить мені аліменти. Це говорить про те, що люди не до кінця розуміють, на що воно їм потрібно, і не розуміють те, наскільки це складно, і доволі часто плутають це з іншими правовідносинами, наприклад, такими як визначення місця проживання дитини з одним із батьків.
Угу.
До нього ми ще повернемось.
Так.
Однак треба розуміти, що позбавлення батьківських прав – це є виключною мірою. Можливо, вона в тому випадку, якщо батько чи мать, матір вчиняє які, якесь насилля, наприклад, фізичне або психологічне стосовно дитини, або зловживає алкоголем чи наркотиками, або знаходиться в місцях позбавлення волі, або веде якийсь аморальний образ житті, образ життя, який може впливати на подальший нормальний розвиток дитини. Це є такі от обставини, які, в принципі, не гарантують, однак вони дають хоча б можливість для того, щоб можна було позбавити батько чи ріже матір батьківських прав. У всіх інших випадках вам відмовлять. Наприклад, несплата аліментів, вона не є підставою для позбавлення батьківських прав.
А, а саме з цього приводу е, дуже багато жінок і хочуть, да, позбавити?
Жінки ж ображаються на чоловіків за те, що вони залишили їх з дітьми і не дають нормально жити їх і, і забезпечувати.
Ну, звісно, да. Ну,
Звісно, що аліменти – це перше. Друге, він може бути доволі поганим чоловіком у минулому, через що вона з ним розлучилася.
ну да.
Однак він може бути дуже гарним батьком.
Угу.
І відтак, залишивши певні претензії, ще в ті, які були в минулому, однак залишивши їх зараз, нерідко буває таке, що батьки починають за рахунок дитини, ну, отак от свої стосунки виясняти, можна сказати. Починають судитись, починаються позови про позбавлення батьківських прав, які закінчуються у більшості випадків негативно для того, хто подав позовну заяву. Йому відмовляють в позовній заяві. Чому я згадав про визначене місце проживання дитини? Справа в тому, що в більшості оцих випадків їм потрібен позов саме про визначення місця проживання дитини з матір'ю чи чоловіком. І саме цей позов, саме цей процес вирішить саме ті обставини, які їх так хвилюють.
Угу.
По-перше, якщо ви хочете вивозити дитину за кордон до тридцяти днів. По-друге, якщо ви хочете бути одноособовим представником перед третіми особами, наприклад, навчальним закладом, медичним закладом, або змінювати реєстрацію дитини, і в подальшому вирішувати все самостійно, вам необхідно визначити місце проживання дитини з вами. Також це допоможе уникнути такої ситуації, що, наприклад, той з батьків, з ким дитина не хоче проживати або не повинна проживати, не може дитину у вас забрати фізично, тому що тоді за вас вступиться вже держава у вигляді виконавчої служби, поліції, яка буде виконувати рішення суду і повертати дитину вам назад, тому що встановлене місце проживання з вами. І в, це, в такому разі це, це не буде викраденням людини, однак це буде порушенням рішення суду і можна відкривати навіть кримінальне провадження.
Наскільки я розумію, що оце визначення місця проживання дітей, ну, дитини, ну, його плутають з іншими якими, якимись правами жінки. Да? Якщо вона вважає, що якщо вона позбудеться батька, да, його статусу батька, а просто можна було просто визначити місце проживання, я так розумію.
А, так, абсолютно вірно. І е, ну, не будемо казати жінки, тому що е, в мене є безліч кейсів, де є чоловіки на, мі...
І так. Які позбавляють жінок.
на цьому місці, да, і позбавляють і жінок прав, і визначають місце проживання дитини із собою.
Да,
А, треба розуміти, що якщо мати чи батько, вони, ну, більш-менш, але все ж таки батько та мати, ви не можете позбавити їх батьківських прав. Вони не несуть ніякої шкоди цій дитині. А відтак, теоретично, держава должна сприяти тому, щоб в нього проснулися оці от батьківські е, обо... розуміння батьківських обов'язків, і він почав це робити.
так, так.
Ну, інше питання, що цей інститут майже не працює, однак він існує, тому от така логіка законодавства присутня.
Угу.
Позбавлення батьківських прав вам необхідно виключно в тому випадку, якщо е, дійсно йде пряме е, грубе порушення прав дитини, і в подальшому, наприклад, позбавлення батьківських прав е, допоможе дитині уникнути, коли пройде багато часу, вона стане дорослою, наприклад, уникнути необхідності утримувати такого батька чи мати, який був позбавлений батьківських прав. Або цей батько чи мати втратить право на спадкування майна за дитиною, якщо вона померла, померла раніше.
А, це таке юридичне, так, зрозуміло питання.
Да, тобто не буде виникати ніяких обов'язків у дитини до цієї людини, оскільки вона шкодила йому в житті.
Ну і зворотньому,
Так, ну і е, якщо є інший <clears throat> е, чоловік чи жінка, яку дитина називає ма- ма- мати чи чоловік, то при е, усиновленні е, треба проходити процедуру отримання дозволу від е, діючого там батька чи мати для цього, що також буває дуже складно і е, також може стати Е, може, наголошую, стати е, підставою для позбавлення батьківських прав, однак в більшості випадків не стане, тому що треба щось іще.
ну да, відчим чи там, так. Довести, як мінімум, так.
Так, так. Ці дві процедури, позбавлення батьківських прав і визначення місця проживання дитини, вони по своїй е, е, структурі, от, е, згідно до Цивільного процесуального кодексу, вони однакові.
Які?
Е, ми повинні, по-перше, подати позовну заяву про позбавлення батьківських прав або про визначення місця проживання дитини.
Хто саме, хто саме подає?
Подає той, хто або хтось з батьків, з ким залишається дитина, він є позивачем в цій, в цій справі, тому що він представляє інтереси дитини і е, дещо захищає і свої власні інтереси також.
Так.
В цю справу обов'язково, крім відповідача такого нерадивого батька чи мати, залучається третьою особою обов'язково орган опіки та піклування, служба в справах дітей. І вони грають тут вже ключову роль. Чому? Тому що після відкриття провадження по справі вони повинні провести доволі велику і основну роботу. Вони повинні вийти на місце проживання дитини, скласти акт чи належні там умови для проживання. Вони повинні провести співбесіди з батьком та матір'ю. Вони повинні зібрати всі документи, що підтверджують е, ті обставини, які зазначені в позові чи в заяві, за якою звернулись до органу опіки та піклування. А якщо дитина досягла десятирічного віку, вони повинні провести з нею співбесіду, також вияснити, які там в них стосунки, де хоче проживати дитина.
Це юридично закріплений вік дитини.
Це юридично закріплений вік, так. І далі вже, коли всі ці документи зібрані, коли вся ця робота проведена, вони е, призначають засідання комісії і на комісію викликають всіх учасників цієї справи, е, де вони будуть е, приймати певний висновок, в якому будуть або рекомендувати, або не рекомендувати, позбавити батьківських прав, або, якщо позов про визначення місця проживання дитини, визначити місце проживання дитини з певним із батьків. Далі вони передають цей висновок до суду, і справа продовжується. Далі суд на підставі це, в суді цей висновок він кладеться в один із основних доказів, однак він не є єдиним. А, за мою практику інколи були випадки, коли нам вдавалося все ж таки всупереч цього висновку отримати інше судове рішення. А, однак там повинні були бути інші якісь вагомі докази, які, наприклад, орган опіки не зміг дослідити. І це дуже, знову ж таки, ну, така рідка практика, коли таке можливо. В більшості випадків суди приймають рішення от так, як написано у висновку, ну, тому що так простіше.
Ну так, звісно.
І докази, вони ж все ж таки і у органа опіки, і в суді одні і ті ж самі лежать. Тому процедури дуже схожі, вони однакові в принципі, просто різні питання ставляться перед судом і комісією. Е, відтак, Е, як резюмую, я обов'язково звертаю вашу увагу, що якщо ви хочете вирішити питання саме виховання дитини, утримання дитини, якісь, якихось прийняття рішень стосовно дитини, вам треба подавати позов про визначення місця проживання дитини. Якщо ж один із батьків, ваш візаві, він прямо шкодить дитині фізично, морально або своїм прикладом, то ви маєте право позбавити його батьківських прав. Однак ви повинні розуміти, що на вас е, ляже тягар доведення цього і е, будуть певні складності, наприклад, в зборі доказів. Е, ми не можемо, адвокати і е, сторони, ми не можемо витребувати з медичної установи, наприклад, документи стосовно того, що він спостерігається як алкоголік чи наркоман. Це особисті його дані і медична таємниця. Тож в цьому разі вам треба, щоб допомагав суд, треба писати відповідні клопотання про те, щоб він витребував таку інформацію. Однак, знову ж таки, складність, з якого медичного закладу, де він спостерігався, а чи спостерігався він взагалі. А така ж складність виникає <clears throat> з органами поліції. Наприклад, якщо були певні приводи за хуліганство, за якісь там розбойні дії, за випадки, коли там його затримували в п'яному стані там тощо, або в якомусь притоні знаходили. Знову ж таки, в, які, в якому відділку поліції шукати, за який період запитувати інформацію. І знову ж таки, адвокату, скоріш за все, її не нададуть, треба буде запитувати через суд. Тож тут буде дуже багато складних питань, на які ви не зможете, скоріш за все, отримати відповідь, або вам буде дуже складно. Тому обов'язково звертайтесь до адвоката, з ним буде все ж таки простіше. І вірно вибирайте спосіб захисту свій, позбавлення батьківських прав або визначення місця проживання дитини.
Звісно. Ми сьогодні проговорили питання позбавлення батьківських прав тоді, коли хтось із батьків хоче лишити, але ж існує інша практика, да, коли держава сама е, позбавляє батьківських прав.
Так, існує.
І я так розумію, що зараз е, українці стикнулися з цим за кордоном. Дуже багато таких випадків, коли сім'ю е, у, у жінок, які там поїхали, забирають дітей.
Угу.
Е, як держава е, цю процедуру проходить самостійно?
А, треба розуміти, що в тих країнах, з яких ми чули про випадки, коли забирають дітей, в них зовсім по-іншому вибудована система взаємодії держави з батьками і з дітьми. Наприклад, у нас е, держава дуже мало вмішується взагалі в сім'ю і в виховання дитини, що не завжди добре, тому що, наприклад, якщо там, скажімо, неблагополучна сім'я, То дитина так і росте в цій неблагополучній сім'ї, стаючи в більшості випадків такою ж неблагополучною людиною.
Ну да, заручницею обставин.
І держава втрачає громадянина, втрачає платника податків, втрачає, можливо, якусь успішну людину. І от в інших країнах це, наприклад, розуміють. Франція, Швейцарія, Німеччина, Польща, деякі штати Сполучених Штатів Америки, Фінляндія. Там, наприклад, держава слідкує з моменту народження дитини і от до її повноліття. Якщо відбува... Якщо держава знає, от орган опіки, там, служба справ дітей, що мати, наприклад, має якусь хворобу або просто психічно нестабільна, вона буде тримати на дуже пильному такому обліку, що відбувається, куди дитина там ходить, де виховується, як лікується тощо. І як тільки щось їм не подобається, вони будуть запитувати цю інформацію, викликати на ковер таку мати або таких батьків.
Ну да, да, да.
Сусіди можуть поскаржитись на те, що, наприклад, їм здалося, що з дитиною там якось жорстоко поводяться, також можуть запитати цю інформацію. І, наприклад, от я знаю, що є такі кейси в Німеччині. В Німеччині не, немає такого розуміння, як мати-одиначка і е, батько зі слів.
Немає, так, так, так.
Ну, тобто вони розуміють, що, ну, Дів Марій е, поки ще не існує, да, там остання була дві тисячі років тому назад, а відтак батько якийсь десь є, і він повинен бути або в розшуку, або знайдений.
Не існує, так.
І є навіть там процедури примусового відібрання біоматеріалу для відповідної генетичної експертизи. Чи е, порушує це особисті кордони громадянина? Так, це порушує.
Так, так порушує.
А, однак, чи є в цьому необхідність? Так, є необхідність, тому що е, держава там зацікавлена в тому, що цей маленький е, громадянин виріс у щонайменше середньостатистичного громадянина і відтак став вигідний цій державі і приносив користь. Тому їх і так сильно піклує вся ця, все це питання. Є випадки, коли забирають дітей у батьків, і навіть була програма відповідна на одному з центральних каналів стосовно цього, як в Швейцарії забрали у жін... у сім'ї забрали новонароджену дитину. Виявилось, що протягом всього часу вона декілька разів зверталася за медичною допомогою, вона плохо спала, вона там істерила перед лікарями, і враховуючи менталітет швейцарців, вони, вони сприймали її, що вона в якомусь істеричному стані. Ну, а вона просто була емоційною українкою. І е, відтак, коли дитина народилася, держава вирішила, що ситуація небезпечна, дитину треба забрати, а потім виясняти всі відносини, що вони і зробили.
Потім ті е, викрали дитину і чим усугубили цю ситуацію, дитину повернули назад, їх там заарештували, оштрафували, оштрафували на доволі кругленьку суму, і все закінчилось не дуже добре. Тому е, треба розуміти, що е, якщо ви їдете до іншої країни, вам треба обов'язково ознайомитись з питаннями законодавства стосовно дітей. Е, Там в деяких державах діти не можуть просто так там гуляти на вулиці, до них не можна застосовувати покарання у вигляді там гучного крику або фізичних якихось там дав по попі чи поставив в куток.
Так, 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 так.
Там таке не сприймається і більш того може тягнути за собою кримінальну навіть відповідальність, відібрання дітей, і з цим треба знайомитись. Стосовно України, у нас відібрання дітей державою відбувається вкрай рідко. От ми бачимо ситуацію на ситуації, коли якась е, е, неблагополучна сім'я, там сто п'ятдесят дітей якихось, народжуються вони кожен рік там по дві штуки. І е, взагалі е, питаєш у цих органів в справах дітей, вони кажуть, ну а що ми можемо зробити? Ну ми там на облік їх поставили і все. Ну, вони вважають, що цього достатньо. Хоча насправді у органів опіки та піклування дуже широкі повноваження у нас в Україні. І запитувати інформацію, і збирати дані, і звертатись відповідними заявами до поліції, до суду. Вони можуть ініційовувати питання стосовно позбавлення батьківських прав. А, безліч чого. Робиться це.
Ну, нещодавно був такий випадок, коли нам телефонували на канал, і е, дідусь жалівся, що у них забирають дитину, батька з мати немає, чи вони позбавлені прав, я так не розумію, а бабуся і дідусь, вони е, піклувалися за дитиною, дитину органи опіки вилучили з сім'ї.
Да.
Ну, так, да, у Дніпрі.
Тут, тут в Україні? Ну, давайте розберемо цю ситуацію більш ретельно.
Ну, в мене вводних дуже мало, да.
Так їх достатньо. Дивіться, що відбулося. Бабуся і дідусь повели себе дуже правильно, да? З морально-етичної точки зору. Вони взяли на себе виховання своєї рідної кровиночки і розуміють, що більше нікого у дитини немає. Однак, по, так, по-свойськи, скажімо так, забули про одну маленьку деталь, що вони не батько з матір'ю. І взагалі ніяким чином не вирішили юридичного питання стосовно виховання дитини. А далі, скоріш за все, ситуація дійшла до того, що треба вирішувати якісь питання по навчанню або лікуванню. І е, навчальний заклад, наприклад, ставить питання, нам треба хтось із батьків, тому що треба підписати там заяву е, тощо. А вони кажуть, ні, батьків немає, є тільки ми. І учбовий заклад, він зобов'язаний ініціювати процедуру от, або відібрання дитини, або хоча б розібратися в цій ситуації.
Ну, я так розумію, що навіть якщо б вони були опікунами, то такі, такі сім'ї а, до них дуже прискіпливо дивляться, тому що вони на обліку стають.
Навіть якщо, і якщо у них е, щось якийсь е, стався випадок, то він одразу був помітний, або там школа попередила, так, я так розумію, або лікарі.
Ну, так, ну, ну я думаю, що тут просто е, ситуація дійшла до, до того, що е, бабуся з дідусем, вони не знали, що робити далі, тож вони звернулися на телеканал, не звернулися до адвокатів, е, е, хоча треба отримати консультацію і просто почати процедуру отримання опіки над дитиною, дитиною, оскільки вони не є батьками, вони не визначають місце проживання дитини, вони встановлюють опіку.
Да-да-да. Ну, так.
І орган опіки, як, як правило, він сприяє цьому, тому що, ну, дитину забрати і віддати до якоїсь патрон, патронатної сім'ї або віддати до дитячого будинку, це майже неможливо, тому що ну де ти їх візьмеш на сьогоднішній день особливо. Місця в дитячих будинках зайняті, ну і тим більше візьми от абсолютно соціальну дитину, яка живе в себе вдома, в неї є рідний бабуся та дідусь, і от її там віддай комусь іншому.
Ну, звісно, звісно, звісно.
Тож вони це розуміють, там теж люди працюють. Просто бабусі і дідусю треба ініціювати процедуру отримання опіки.
Це процедуру.
Вона складна, там треба зібрати купу документів, там треба звернутися до органу опіки, там треба звернутися до суду. Однак вона не неможлива і вона може, хоч і затяжна, однак я впевнений, що орган опіки дасть вам час для того, щоб ви могли врегулювати це питання.
Дякую, дякую, да, що ми змогли обговорити таке об'ємне питання.
Також дякую. Так.
А я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітав адвокат Станіслав Ліфлянчик. Дякую, що були з нами. Побачимось.